Доброго ранку! Вітаю, малята, усіх з новим днем! Радісно день зустрічаємо. Всім гарного дня бажаємо! Ручку вгору підіймаємо та заняття починаємо. Сьогодні у нас математика. Діти, подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, що ви бачите? Так, іграшки, молодці. А скільки їх? Так, іграшок багато. А чи є у вас найулюбленіші іграшки? Діти, які іграшки ми бачимо на цій картинці? Так, це м'ячик та качечка. Давайте порахуємо, скільки м'ячиків. Правильно, один. А качечок? Теж одна. Так, вірно. А скажіть, м'ячиків більше, ніж качечок? Чи їх порівну? Так, їх порівну, тому що м'ячик один і качечка одна. Малята, до нас припливла ще одна качечка. Скажіть, а тепер м'ячиків і качечок порівну? Звісно, ні. Молодці. А чого більше? А чого менше? Так, качечок більше, а м'ячиків менше. Давайте порахуємо качечок. Одна, дві. А як зробити, щоб було їх порівну? Так, ми можемо прибрати одну качечку або додати ще один м'ячик. І тоді в нас буде два м'ячика і дві качечки. Порівну. Молодці. Діти, а як ви гадаєте, а чого у нас з вами є два? У нас є два ока, два вушка, дві ручки, дві ніжки. Молодці, так, вірно. Пропоную вам знайти серед ваших іграшок ті, яких по одній, наприклад, один м'ячик, і яких дві, наприклад, два кубика. Надішліть фото цих іграшок. Будемо з Ольгою Іванівною чекати. До нових зустрічей, мої розумнички!